Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття «Я можу описати людину». Опис людей. I can describe people. І у розділі A у нас з вами буде General Description – загальний опис. Знайомимося з питаннями. How tall is he? Який у нього зріст? He is 175 centimeters tall. Tall можемо вживати, можемо не вживати. Він 175 сантиметрів. Якими словами ми можемо описувати зріст людини? Перше – це tall – високий, average height – середній зріст, short – низький. Тобто ми можемо сказати I'm tall – я високий, I'm average height – я середнього зросту, I'm short – я низький. Як поставити питання стосовно ваги? How much does she weigh? How much does she weigh? Скільки вона важить? She weighs about 60 kilograms. Давайте подивимося, як перекладаються наступні слова. Slim – стрункий. Average weight – середньої ваги. Overweight – з надлишковою вагою. Далі давайте подивимося, як ми можемо описати чоловіка. He's very good looking або просто he's good looking. Він приємної зовнішності. He's attractive. He's very attractive. Він привабливий або він дуже привабливий. Тобто чоловіка ми можемо описати за допомогою слів good looking та attractive. Ще ми можемо сказати handsome. Це слово вживається тільки для чоловіків. Якщо good looking та attractive ми можемо вживати як для чоловіка, так і для жінки, то handsome тільки для чоловіка. Handsome – це гарний. Далі, як ми можемо описати жінку? She's beautiful. Вона гарна. Beautiful – це тільки для жінки. Чоловіку ми це слово не... До чоловіка ми його не приміняємо. She's attractive. She's very attractive. Вона дуже приваблива або вона приваблива. І якщо не дуже гарний чоловік або жінка, то ми кажемо he's not very attractive. She's not very attractive.
Такими словами ми описуємо людей. Далі spotlight. Додаткова інформація. Слова thin, fat, ugly. Thin means slim, but slim is more polite, more positive. Thin означає те ж саме, що і slim, стрункий. Але slim – це більш позитивне, більш ввічливе слово. Тобто thin – це трошки навіть образливо. Як люблять казати мої студенти, thin – це дрищ, а slim – це стрункий. Слово fat означає те ж саме, що і overweight, але fat – це невічливе слово, це як жирний. Overweight – це вічливе звертання, вічливий опис. Коли ми кажемо overweight, це ми маємо на увазі, що людина у нас з зайвою, трошечки зайвою вагою. Тобто fat – невічливо, overweight – вічливо. Thin – невічливо, slim – вічливо. Далі. The opposite of beautiful or good-looking is ugly. But it isn't polite to tell someone they are ugly. Слово beautiful та good-looking – це протилежне для ugly. Тобто гарний, приємної зовнішності, протилежне буде ugly, негарний, потворний. І не можна, це дуже негарно, коли ми людині кажемо, що людина ugly. Тепер давайте виконаємо вправу. Вправа 1. True or false? Write T or F. Правда або неправда, напишіть T або F. If you are overweight, you aren't slim. Якщо ви з надлишковою вагою, то ви не стрункі. Так, правда, true. Перше. Average height means not tall and not short. Середній зріст означає не високий і не низький. Так, правда. Це між високим та низьким. Average – середнього зросту. True. Друге. Attractive and good-looking means the same. Привабливий та гарної зовнішності означають одне й те ж саме. Так, це правда, це синоніми. Третє. You can say a man is good-looking or beautiful. Ми можемо сказати, що чоловік приємної зовнішності, гарний або beautiful – гарний. Ні, це неправда. Ми можемо сказати, що чоловік good-looking, але ми не можемо сказати, що чоловік beautiful. Beautiful – це жінка, handsome – це чоловік для чоловіка. Тому це false. Четверте. If someone is fat, they are overweight.
Якщо хтось товстий, жирний, то вони з надлишковою вагою. Так, true. Це слова синоніми, але fat – це невічлива форма, overweight – це вічлива форма. П'яте. The answer to how much does he weigh is 200 centimeters. Відповідь на питання, скільки він важить, 200 сантиметрів. Ні, це неправда, це false, тому що 200 сантиметрів – це відповідь на питання, якого він зросту. Шосте. How tall are you? Is correct. Питання, якого ти зросту, правильне. Це true, правда, тому що how tall are you? Питання у нас построєно, побудовано вірно. Сьоме. It is polite to call someone fat or ugly and ugly. Вічливо сказати комусь, що він жирний або потворний, негарний. False. Це неправда, тому що fat та ugly – це невічливі слова. І останнє восьме. Thin and slim mean the same, but thin is more positive. Thin та slim означають одне й те саме, але thin – це більш позитивне. Ні, це неправда, це false, тому що thin – це невічливо, slim – це вічливо. І те, і інше слово означають худорлявий, стрункий. Вправа 2. Complete the dialogues. Завершіть діалоги. Don't use the words in italics in your answer. Не використовуйте слова, виділені курсивом, у своїй відповіді. Дивимося на зразочок. Is she attractive? Yes, she is good looking. Він привабливий? Так, він привабливий, він гарний. Тобто ми повинні слова, виділені курсивом, замінити на інші. Перше. She is not tall or short, really. No, she is average. Якщо вона не висока і не низька, то вона середнього average height, середнього зросту. Друге. Are the two brothers attractive? Yes, they are both good looking. Два брати привабливі? Так, вони обидва привабливі, гарні. Третє. Is she quite thin? Вона достатньо струнка? Yes, she's very slim. Тобто замість thin ми підібрали синонім slim, який більш вічливий. Четверте. He is about average weight.
Він середньої ваги. Yes. He weighs 75 kilograms. Так, він важить 75 кілограмів. П'яте. Is he overweight? Він з надлишковою вагою? Yes, he is a bit fat. У першому випадку у нас вічливе слово overweight, у другому невічливе fat. І останнє. Is she very attractive? Yes, she's beautiful. Вона дуже приваблива. Так, вона гарна. Beautiful. Розділ B. Hair and eyes. Волосся та очі. Стосовно волосся ми можемо задати питання, такі як How long? Наскільки довге? What color? Якого кольору? What kind? Якого виду? Якщо ми питаємо про довжину How long is someone's hair? Ми відповідаємо: вона має коротке волосся. She's got short hair. Середньої довжини. She's got medium length hair. Довге волосся. She's got long hair. Стосовно кольору. Блондинка blonde, світло-коричневе light brown, темно-коричневе dark brown, сиве волосся grey hair, чорне волосся black hair. Якого виду? Якого виду це straight – пряме, curly – кучеряве, wavy – хвилясте. Далі очі. Карі очі brown eyes, зелені очі green eyes, сині очі blue eyes. Борода буде a beard, вуса a mustache. Переходимо до виконання вправи. Вправа 4. Cross out the adjective you don't need. Викресліть прикметник, який вам не потрібен. Приклад. She's got long, dark brown, black hair. Вона має довге темно-коричневе чорне волосся. Нам дали два кольори – темно-коричневе та чорне, тому чорне у нас викреслили. Або могли забрати темно-коричневе. І ми б отримали She's got long black hair.
Перше. I've got medium length short curly hair. Ми маємо дві довжини. Одну з них ми викреслюємо. Тобто ми можемо сказати I've got short curly hair, а можемо сказати I've got medium length curly hair. Тобто довжина повинна бути одна. Друге. Her hair is short, blonde, light brown and wavy. Її волосся коротке, біле, світло-коричневе та хвилясте. У нас два кольори, тому залишаємо або blonde, або light brown. Щось одне з них. Третє. My sister's hair is short, long and curly. Волосся моєї сестри коротке, довге та кучеряве. Знову ж таки, дві довжини. Одну з них прибираємо. Прибираємо або short, або long. My brother's got short grey black hair and a mustache. У мого брата коротке, сиве, чорне волосся та вуса. Давайте сиве волосся приберемо, оставимо йому black, чорне. My brother's got short black hair and a mustache. І останнє п'яте. My father's got a beard and long, wavy, straight hair. У мого тата борода та довге хвилясте пряме волосся. Знову ж таки, хвилясте і пряме залишаємо або хвилясте, або пряме. Давайте залишимо пряме. My father's got a beard and long straight hair. Вправа 5. Заповніть пропуски та дайте відповіді про себе. Ця вправа для вас буде самостійною. У вас є перші літери слів, ви доповнюєте ці слова і даєте відповідь на питання. Наприклад, Is your hair brown? Is it dark brown or light brown? Твоє волосся коричневе? Воно темно чи світло-коричневе? І відповідають на це питання No, it's blonde. Тобто і не світло, і не темно-коричневе, взагалі блондин або блондинка. Перше питання у вас буде Is your hair long, medium length or short? І ви відповідаєте, наприклад, It's long, it's medium length або It's short. Волосся – це в нас завжди однина, тому ми кажемо it's. Це незлічуваний іменник.
Розділ С. How old are they? Скільки їм років? Тобто у цьому розділі ми поговоримо про вік. Age. Дивимося у таблицю. Перший стовпчик у нас age, вік, другий стовпчик word або phrase, слово або фраза. Перше. 18 months, 18 місяців, before they can walk, до того, як вони вміють ходити. Тобто діти віком до 18 місяців, або діти, які не можуть ще ходити, вони називаються babies, або в однині a baby. Від 2 до 10 або 11 років ми їх називаємо a child, дитина, або у множині children. З 13 і до 17 років це у нас підлітки, a teenager або a young person, множина young people. Від 18 і далі це an adult, дорослий. About 45 and 60, від 45 до 60 це люди середнього віку. A middle-aged person або middle-aged people. Від 65 і далі це люди похилого віку. An elderly man or woman. Більш вічливо, ніж old. Тобто old people звучить, ну, не дуже гарно, старі люди, а от an elderly man or an elderly woman – оце вже звучить гарно. Людина, чоловік похилого віку, жінка похилого віку. Далі, spotlight. Other phrases for age. Додаткова інформація, інші фрази для віку. Як ми можемо сказати, що людина також знаходиться у якомусь віці? Це in his teens. Наприклад, my son is in his teens. Це означає, що йому від 13 до 17. Якщо це дівчинка, то in her teens. Також з 13 до 17. I am in my early 20s. Early 20s, дослівно ранні 20, ранні 20. Це з 20 до 23 років. He is in his mid-30s. Він у середині 30. Це значить, якщо середина, то між 34 до 36.
She is in her late 50s. У пізні 50. Це між 57 та 59. Тобто early – це від 0 до 3, mid – від 4 до 6 і late – від 7 до 9. Тобто 10 років діляться на від 0 до 3 – це early, від 4 до 6 – це mid, і від 7 до 9 – це late. Переходимо до виконання вправи. Вправа 7. Match 1 to 8 with A to I. Підберіть від 1 до 8 з літерами від A до I. Me 45. Мені 45. Значить, що у нас є? Elderly – похилого віку. In her late 30s – це від 37 до 39. A teenager – від 13 до 17. In my mid-40s. Mid-40s – це від 44 до 46. A baby – це до 18 місяців або дитина, яка ще не вміє ходити. In her early 60s. Early – це значить від 60 до 63. An adult – це дорослий, це після 18. Middle-aged – середнього віку, це від 45 до 60. І child, a child – це від 2 до 10 або 11. Значить, me 45, 45 років, це у нас уже виділено. D, in my mid-40s, тому що mid-40s – це від 44 до 46. My wife 38, 38. У нас було late 30s. Угу. Відповідь B. In her late 30s. My son 6 months. 6 місяців. Це ще дитина, яка не вміє ходити. Це a baby. E. My daughter 7. 7 рочків. Ну, це вже у нас child, тому що від 2 до 10 це child. Child під літерою I. My brother 47, 47. У нас була людина похилого віку, це H. Middle aged. Далі my nephew 14. Це у нас підліток.
A teenager. C. My aunt 63. Було у нас щось пов'язано з 60? 60, 60. Мені здається, що було, але я не можу. Ага, знайшла F. In her early 60s. У ранні 60. Ось воно якраз від 60 до 63. Оце воно. Шосте F. Сьоме. My father 79. Моєму тату 89. Це вже людина похилого віку. Також, мені здається, у нас було. Так, це літера A. Elderly. І останнє my niece 21. 21 рік. 20, але це доросла вже. An adult. Відповідь G. Вправа 10. Read the police description. Which man are the police looking for? X or Y? Прочитайте опис поліції. Якого чоловіка шукає поліція? X або Y? Looking for – це шукає. Інфінітив буде look for. Перша форма дієслова. Look for – шукати. Читаємо. The man we are looking for is in his mid-30s. He is slim, with dark brown curly hair and a mustache. If you see him, please ring the police on 00 88 99 7 44 22. До речі, однакові цифри у телефонному номері ми можемо називати, ось, наприклад, 00 00, а можемо казати double O, подвійний 0. Можемо казати 88, а можемо казати double eight, подвійна 8, 99 або double nine. Обидва варіанти будуть правильні. Давайте перекладемо цей текст. Чоловік, якого ми шукаємо, знаходиться у середині 30 років. Тобто йому або 34, або 35, або 36. Він стрункий, з темно-коричневим кучерявим волоссям та вусами. Якщо ви його побачите, будь ласка, зателефонуйте поліції за номером таким-то, таким-то. Це у нас описується чоловік у синьому светрі. Тому що у нього вуса, у нього темно-коричневе волосся. Це він. У вправі 11 ви повинні самі написати подібний опис для другого чоловіка. Тренуйтесь, не лінуйтесь, пишіть.
На цьому моє заняття закінчується. Побачимося на наступному занятті. До побачення!